Брати і сестри, слава Богу! Хотів би коротко поділитися тим словом, яким Господь поклав мені на серце, і буду молитися. Буду читати Євангеліє від святого Марка, одинадцятий розділ з першого віршка. І коли вони наближались до Єрусалиму, до Вітфагії й Віфанії на Оливній горі, тоді він посилає двох учнів своїх і каже до них: «Ідіть у село, яке перед вами, і, входячи в нього, ви знайдете зараз прив'язане осля, що на нього ніхто ще з людей не сідав. Відв'яжіть його і приведіть. Коли ж скаже хто вам, що це ви робите, відкажіть, Господь потребує його, і відійшле його сюди зараз». І вони відійшли і знайшли те осля, що прив'язане коло воріт із надвору було при дорозі, і відв'язали його. А деякі з тих, що стояли там, сказали до них: «Що ви робите? Пощо осля ви відв'язуєте?» Вони ж їм відказали, як звелів їм Ісус, і відпущено їх. І вони привели до Ісуса осля і поклали на нього плащі свої, а він сів на нього. Тут є згадана історія, коли Ісус, Він посилає своїх двох учнів, щоб вони привели це осля до нього, на якому він мав в'їжджати в Єрусалим. І знаєте, ці учні, могла бути їхня реакція така, що вони, коли Ісус їм говорив, вони могли сказати: Ісус, дай нам краще десь сили своєї, ми підемо в те село, ми краще будемо якісь чуда робити, ми будемо краще десь через нас ти будеш ісціляти людей, будеш ти прославлятися, ми підемо десь і будемо тих демонів виганяти силою Твоєю, ми будемо різні чуда робити, чого ми підемо це осля відв'язувати, чого ми маємо йти в це село осля відв'язувати. Можливо, ми пішли б краще в інше село, можливо, це село нам якесь не до вподоби таке, можливо, інше село це краще. Але Ісус їм каже: ідіть в це село і зробите так, як я вам кажу. Ідіть в це село, ви знайдете це осля, відв'яжіть його, і коли вас спитають, то скажете, що воно потрібно для Ісуса. І знаєте, брати і сестри, могли учні задаватися різними питаннями, але вони йдуть в це село, і вони роблять так, як їм каже Ісус. І знаєте, брати і сестри, це десь Господь десь побудив моє серце, щоб сьогодні сказати, можливо, до когось Господь стукає, можливо, когось Господь посилає на якесь служіння, можливо, Господь десь комусь говорить, я хочу тебе бачити в цьому чи в цьому служінні, а ти сьогодні якісь запитання, можливо, даєш до Господа: Господи, а чому я? Можливо, ти сьогодні говориш і дивишся, можливо, цей брат чи ця сестра, можливо, краще він, можливо, ти дивишся, Боже, можливо, я себе бачу в іншому служінні краще, можливо, я оце служіння, оце для мене служіння, але Господь десь хоче тебе бачити в цьому служінні, на яке Він тебе посилає. І ти знаєш, Господь говорить до твого серця, я хочу бачити тебе в цьому служінні, в якому я тебе хочу поставити. А можливо, ти сьогодні різні ці питання задаєш. І я люблю згадувати, брати і сестри, як Єремія говорив, є записано книга пророка Єремії в першому розділі, є записано В першому розділі шостого віршка Єремія каже такі слова: «А я відповів, о Господи Боже, та ж я ж промовляти не вмію, бо я ще юнак. А каже, Господь же мені відказав, не кажи, я юнак, бо ти підеш до всіх, куди я тільки пошлю я тебе, і скажеш усе, що я тобі накажу». Брати і сестри, десь Єремія так само, він казав, я ще юнак, я не можу, не буду цього виконувати, що ти, Боже, мені десь оприділив, бо я ще юнак, я говорити не вмію, я десь це не вмію робити. А Ісус, а Господь каже до нього, каже, не кажи, я юнак, бо ти будеш говорити, що я буду тобі сказати, і ти підеш туди, куди я буду тебе посилати. Брати і сестри, Господь хоче, щоб ми були вірні Його волі. Господь хоче, щоб ми десь виконували Його слово, брати і сестри, і Він хоче посилати нас в служіння, Він хоче нас бачити в служінні, брати і сестри, але ми десь своїми запитаннями, ми десь своїм баченням, ми порою блокуємо цей доступ, брати і сестри, а Господь, Він оприділив служіння для тебе і для мене, але Він хоче, щоб ми взяли це служіння, Він хоче, щоб ми були в цьому служінні, але ти сьогодні десь задаєш ці питання, ти ставиш ці питання, ти кажеш, Боже, я не буду там, Боже, можливо, хтось інший, тільки не я, але Господь хоче тебе бачити в цьому служінні, на яке Він тебе послав. Ці учні могли десь ставити запитання, ці учні могли десь сказати, Боже, чому ми підемо по це осля? Боже, можливо, десь в інше село, Боже, можливо, щось інше ми будемо робити. А Ісус каже, ні, ви підете, ви підете в це саме, саме це село, ви підете до тих людей, ви відв'яжете це осля і скажете, бо Ісус потребує його. І знаєте, брати і сестри, Ісус так хоче, що так само і ми, щоб ми були в цьому служінні, на яке нас Ісус хоче поставити, на яке нас Бог хоче вести, і щоб ми десь не задавали ці питання, але ми покорилися волі Його, і ми пішли, ми сказали, Боже, я буду Тобі служити в цьому служінні, на яке Ти ставиш мене, бо так Ти цього хочеш. Так само, як ці учні сказали, ми відв'яжемо це осля, ми підемо, ми будемо відв'язувати це, це осля, і ми скажемо, бо Ісус потребує Його. І знаєте, Бог хоче, щоб ми були в цьому служінні, на яке Він нас поставив, бо Він потребує, щоб ти був в цьому служінні. І я хочу молитися, щоб ми зараз молилися, щоб Бог дав нам сили, щоб Бог дав нам розуміння, щоб ми могли бути в цьому служінні, на яке Він нас поставив. Будемо молитися, брати і сестри.